Всім привіт, з вами на зв'язку FairArthi, і я вирішив спробувати надзвичайний для себе формат відео ігроновини. Надіюсь, вам сподобається, не будемо зволікати, гайда дивіться, що там нам підготували ігрові студії. Star Wars Outlaws – це нова пригодницька гра у всесвіті Зоряних війн, розроблена студією Massive Entertainment під видавництвом Ubisoft. Гравець контролює злодійку Кес Вест, подорожуючи відкритими неземними середовищами та космічним простором, де виконує різноманітні ігрові активності для просування сюжетної історії. Під час проходження гравець б'ється з ворогами, застосовуючи ближній бій і бластер, який має кілька режимів стрільби. І що я зміг помітити, одна з анімацій є відсиланкою на легендарного Хана Соло. Гра поєднує в собі захоплюючий сюжет, захоплюючу геймплейну механіку та неймовірну графіку, яка оживляє всесвіт, який ми так полюбляємо. Ви зможете вирушити у захоплюючу космічну подорож, де кожне ваше рішення впливає на подальший хід подій. Ви станете членом команди злочинців, яка протистоїть тиранічному режиму Галактичної імперії. Запровадьте хаос, здійснюйте пограбування та битви з імперськими силами, та знайомтесь з різноманітними персонажами, які створюють цей захоплюючий світ. Одним з найцікавіших аспектів гри є система вибору, де ви впливаєте на розвиток історії та стосунки з іншими персонажами. Ваші дії матимуть наслідки і, можливо, вплинуть на кінцівку гри. До речі, хронологічно гра відбувається між фільмами «Імперія завдає удару у відповідь» та «Повернення джедая». Тому побачимо, що зробить Ubisoft. Я б їм не довіряв, але поки що не віриться, що така гра може бути від них. Тому чекаємо і надіємося, що гра справдить очікування фанатів Зоряних війн. Львівська студія Hologryph, що існує ще з 2016 року. Нещодавно компанія разом із видавцем Tiny Build, надіюсь, я правильно прочитав видавця, анонсувала фантастичний шутер Sand, який розповідає про галичан, що освоюють віддалену планету Софія. Події гри відбуваються в альтернативній версії 2010 року. У грі людство вийшло у космос і почало освоювати інші планети. Однією з провідних сил позаземної колонізації стала Австро-Угорська імперія. Бачите, вона і тут, бачите, вона змогла піднятися з колін. Гра поєднуватиме у собі PvE і PvP режими, матиме відкритий світ і можливість розвитку. Нам будуть доступними трамплери, такі собі самохідні фортеці для зберігання зібраного і пересування світом. До речі, їх можна буде вдосконалювати в ході гри. Дата релізу, на жаль, поки невідома. Однак вже можна дати гру в список бажаного в Steam.
І крім ПК, Sand також вийде на PlayStation 5 та Xbox Series X та S. На справу щодо угоди Microsoft та Activision Blizzard, яку буде розглядати FTC, йдуть особисто всі вищі керівники, включаючи Філа Спенсера, Сетью Наделу, CEO Microsoft, Мета Вутті, голова внутрішніх студій. Також буде Бобі Котік. Що цікаво, на справі по відеозв'язку буде Джим Райан. Він останнім часом з'являється у багатьох регуляторів, щоб заблокувати угоду. Також недавно 10 простих геймерів подали в суд на майків за цю справу і що майки таким чином хочуть знищити PlayStation. Як виявилося, до них була причетна сама Sony, яка злила якісь там внутрішні переписки працівників Microsoft. Суд відхилив позов, проте драму щодо угоди це нагнало. Нагадаю, що Джим Райан сказав, що він знає, що Call of Duty продаватиметься на його платформі, бо там велика фанбаза і великі прибутки, і взагалі воно його не цікавить. Він просто не хоче цієї угоди і буде робити все, щоб її заблокувати. Ілюзія свободи – це доповнення до Cyberpunk 2077. У ньому представлена нова сюжетна лінія з багатьма персонажами, зокрема з таємним агентом Соломоном Рідом у виконанні Ідріса Ельби, а також новим районом міста. Події Phantom Liberty розгорнуться в районі Night City, Догтауні. Після проходження Phantom Liberty в основному сюжеті Cyberpunk 2077 з'явиться нова кінцівка, але в чому вона полягає, поки не розголошують. У DLC з'явиться не лише сюжетні та додаткові завдання, а й величезна кількість нового контенту. Гравцям доведеться тісно контактувати з представниками вуличних банд, багато з яких налаштовані вкрай агресивно. Також стало відомо, що у гравців з'явиться більше вибору у розвитку свого персонажа. Розробники серйозно перероблять рольову систему, прибравши нудні і пасивні навички і замінивши їх на більш практичні та цікаві вміння. З'явиться можливість стріляти зі зброї, перебуваючи в автомобілі, та рубати катаною, сидячи на мотоциклі. Спеціально для цього додадуть нові види транспорту, зокрема й з уже вбудованим важким озброєнням. А ще зміниться складність гри та з'являться нові види ворогів. Розробники також повідомили, що під час оформлення попереднього замовлення на DLC геймери отримують унікальний і крутий спорткар Quadra Sport R7 Vigilante, надіюсь, я це правильно прочитав, який зробить поїздки Night City ще цікавішими та покаже, хто найкрутіший найманець у Night City. А ще з виходом DLC і в грі, і в самому доповненні з'явиться українська текстова локалізація, тому чекаємо з нетерпінням.
Останні тижні ЗМІ активно публікують інформацію про акторів, які отримали головні ролі у фільмі Mortal Kombat 2. Серед них були Карл Урбан, Мартін Форд, Дезмонд Чіам та інші. А тепер стало відомо, що зйомки картини офіційно стартували. Така інформація надійшла від продюсера фільму Тодда Гарнера. За даними видання The Hashtag Show, основною темою в сюжетному фільмі стане помста Кітани імператору Шао Кану за вбивство батьків і поневолення рідного світу дівчини Еденії. У продовженні також продемонструють протистояння Джонні Кейджа і Бараки. Це цікаво, до речі. Однак пізніше вони нібито об'єднаються і будуть битися разом. З лиходіїв у фільмі ще повинні з'явитися Сіндел та Куан Чі, хоча ця інформація ще на рівні чуток. Ну, на мою думку, фільм, можливо, стане цікавим, хоча перший фільм я досі так і не дивився, але побачимо, який буде сиквел. Як вам такі новини? Пишіть свої враження в коментарях під відео, а я буду завершувати, тому ставте лайки та підписуйтесь на канал. Ну і наостанок хочеться побажати вам мирного неба над головою та вірте в ЗСУ. Всім дякую за перегляд.